Vidiscope. Ну що ж, прийшов понеділок, а значить час поговорити про німецький футбол. Олександр Панчук поруч. Ну, які у тебе враження після попереднього туру чемпіонату?
Почати варто з Баварії, яка розпочинала цей тур матчем з Кьольном. І під час цієї гри до мене прийшло кілька думок, таких важливих. Перша пов'язана з тим, що Гвардіола вже остаточно, мабуть, переформатував цю Баварію під себе і створив такий, ну, да, варіант своєї пепівської Барселони. Тому що на 10-й хвилині рахунок став 2-0, і в мене за звичкою, ну, захотілося вимкнути телевізор, тому що такі якісь почуття я переживав, коли дивився матчі Барси при Гвардіолі. Там справа була до першого забитого м'яча. Після того всі матчі проти Сосьєдаду, Малаги чи будь-якої іншої команди вимикались. І це саме зараз зробив Гвардіола з Баварією. Він, ну, повністю якби змінив команду і зробив її такою машиною, яка просто забиває, забиває дуже багато. І це, мабуть, погано через те, що коли керував командою Юп Хейнкес, вона була не менш сильною, вона була більш сильною. І я досі вважаю, що та Баварія досі сильніша за цю сьогоднішню. Але при тому нам не хотілося вимикати телевізор, нам хотілося дивитися футбол до кінця, і нам цікаво було, що буде далі. А зараз 10-та хвилина, і, власне, матч завершений, плюс неймовірний контроль м'яча, який ну, не дає...
Ну тут, можливо, все ж таки провина в слабкості суперників, які не можуть нічого запропонувати Баварію, не так в самій Баварії. Так, ну 2-0, будь-яка команда хоче вести на початку матчу 2-0, і він свою роботу робить.
Так, я розумію, ну, ніхто, да, не піддається Баварії, вона сама всіх знищує. Але конкретно в цьому матчі було чітко видно, як Гвардіола спростував свої слова, коли він казав, що я не граю в тікі-таку, у нас немає пасу заради пасу, ми рухаємось, все в нас гармонічно і правильно. Один епізод в другому таймі був, коли кутовий подавався біля воріт Кьольна, м'яч пішов на Давіда Алабу, який стояв за межами штрафного майданчика, і замість того, щоб передати м'яч або удар нанести, або передати його в штрафний майданчик в боротьбу, Давід Алаба віддав назад на крайнього захисника, і всі люди вийшли зі штрафного, і це перетворилося на звичайну позиційну атаку від останнього захисника. І це було настільки очевидно, що Баварія не хоче цієї боротьби, вона хоче просто тримати м'яч. Навіть розігруючи кутовий, вони не подають у боротьбу. Це мене неймовірно здивувало, і я подумав, о, навіщо це робити, чому не подати?
Ну, можливо, це трошки не відповідає, так скажімо, духу німецького футболу, так, де боротьба завжди віталася, але з іншого боку, це Просто команда дорожить м'ячем.
Так.
Команда розкатує до вірного, тут, в принципі, нічого поганого немає.
Але німецькі фани вже не один раз скаржились на таку гру Баварії, яка їм не зовсім подобається. І якщо Гвардіола не виграє, умовно кажучи, Лігу чемпіонів, це буде лише доказом того, що Баварія Хейнкеса була набагато сильнішою. Тому що при Юпі вони двічі поспіль грали у фіналі головного європейського турніру і були ті самі дублі у домашньому чемпіонаті.
Але менше з тим, ти все одно впевнений, що Баварія пройде Шахтар.
А, з приводу Шахтаря.
Ну, якщо вже заговорили про Лігу чемпіонів.
Ну, в матчі у Львові я вболівав за Баварію, в матчі у Мюнхені я буду вболівати за Шахтар.
Між іншим, можете ставити питання Олександру Панчуку, поки ми знаходимося в ефірі, на його твіттер-аккаунт Панчук1, на твіттер-аккаунт Vidiscope або у нас на Ютубі в чаті. І, власне, якщо, звісно, питання буде стосуватися німецького футболу. Власне, з Баварією, якби, в принципі, і так все достатньо зрозуміло. Так? Там інтрига в внутрішньому чемпіонаті може виникнути тільки, якщо Баварія буде оступатися, але шансів на це небагато.
Так, небагато.
І якщо Вольфсбург продовжить свою серію, в тому ж числі.
Ще повертаючись до теми Баварії і матчу проти Кьольну, я дуже хотів би відзначити дію одного футболіста, який провалив цю гру, і це Маріо Гьоце. Справа в тому, що єдиний плюс матчу проти Кьольну — це була пара Робен і Рібері. Нарешті ці хлопці, як при Хайнкесі, як в старі добрі часи, заграли, комбінували особисто між собою і здобули результат 4-1 для Баварії, власне, вдвох. Особливо показовим і класним був гол Ар'єна Робена, коли Франк зробив на нього передачу. Це було просто в найкращих традиціях. А в цей час Маріо Гьоце в центрі поля просто випадає і десь тушується на фоні француза і голландця. І це дуже дивно було. І порівнюючи просто Барсу і Баварію Пепа, ми відразу помітили, як Лам перетворився на Хаві з цими розворотами його типовими. А хто мав стати Месі? Якби Месі мав стати Маріо Гьоце. Гвардіола якби казав про те, що навколо цього футболіста я хочу будувати команду. А Маріо зараз розчаровує, на жаль, своїх вболівальників і взагалі Баварію. І тому я не виключаю варіанту, що там Румменіге чи Замер не будуть терпіти. Ну, не те, щоб терпіти, а не будуть чекати там чогось, якщо Гвардіола не здобуде Лігу чемпіонів, наприклад.
Тобто навіть у випадку виграшу Баварії чемпіонату і вильоту там від Шахтаря чи пізніше у Лізі чемпіонів, дні Пепа завершуються цього року.
Якщо знайдуть достойну заміну, тому що ми бачили Баварію, яка громила Барсу 7-0, і ми бачимо Баварію, яка вилітає по сумі матчів 5-0 від Реала. Ну, по сумі матчів я маю на увазі 7-0.
Розумієте, і на цьому контрасті виникає багато питань. Так, гра змінилась. Пеп Гвардіола – людина, яка, мабуть, найкраще у світі розбирається в футболі. Коли він приїхав у Мюнхен, він навіть змусив Румменігге замовити новий газон для Альянс-Арени і для тренувальних полів, який був би трошки нижчим, для того, щоб м'яч краще скользив по траві і швидшими були передачі. Баварія на це витратила близько 10 мільйонів євро, лише на забаганку тренера змінити газон. Тому він класний, ніхто його не має права критикувати. Але вболівальникам не завжди подобається те, що він робить.
Ну, власне, вболівальникам в будь-якому випадку подобаються трофеї. Це в першу чергу. Так, можливо, в березні вже Баварія чемпіоном не стане. Так, ну, знову ж таки, хотілося б повернутися тут до другої команди чемпіонату, до Вольфсбурга. Серія триває. І, власне, починаючи з лютого місяця, саме Вольфсбург перша команда в Німеччині з результатів. При тому не зовсім впевнено у Єврокубках.
Я не знаю, що робити з Басом Достом. Це його голи, вони всі як один, вони всі однакові, передача з флангу, і просто він замикає, да? Одним дотиком. Він завжди перший на м'ячі, обганяє будь-якого центрального захисника в Бундеслізі і забиває голи, поки Хекінг на цьому виїжджає. І вже ось і в Лізі Європи пройшли Спортінг завдяки цьому, і Вердер був обіграний у чемпіонаті в минулому турі. І чи довго це буде тривати, чи зможе в такому темпі йти Вольфсбург до кінця чемпіонату, це дуже серйозні питання, тому що, по суті, резерву в команді немає. Так, ми бачили в матчі проти Вердера не грали в основі Шюрле і Родрігес, але як тільки Андре Шюрле з'явився на полі, відразу рахунок перетворився на 3-5, і гра була завершена. З приводу цієї гри особисто, ну, Вердеру просто рано ще, мабуть, тягатись з Вольфсбургом, і це от, очевидно, такий показник різниці в класі, коли команда пропускає гол і забиває за хвилину у чужі ворота, пропускає і знову забиває двічі поспіль за якихось 20 хвилин.
Власне, це класика від Вердера, вони завжди такими були. Ну, тобто, там, не будемо брати цей короткий період, так, коли був Дут.
Це лякає.
З іншого боку, при Шафі вони грали так само.
Це лякає, тому що, власне, можливо, фанам Вердера хочеться чогось нового, хочеться якихось результатів більш конкретних. А Віктор Скрипник – це людина Шафа, яка росла там під наглядом Томаса Шафа. І якщо, власне, продовжиться ось цей Вердер з середини турнірної таблиці, який перемагає 6-0 на наступному матчі програє 6-0, можливо, фанам не цього хотілося, можливо, хочеться по 1-0 два матчі перемоги. Я не знаю, як там на Везерштадіоні відреагують на таке, але
Навряд чи позитивно сприймуть таку інформацію.
Але, ну, якби у цього Вердера, як ми бачили по серії безпрограшній, є шанси потрапити до Єврокубків в найближчі кілька сезонів, якщо вони продовжать тенденцію розвитку, за якою вони йдуть. А якщо вони перетворяться на Вердер Томаса Шафа, то, мабуть, не вийде.
Ну, власне, з Шафом вони грали в Лізі чемпіонів. Чому не вийде?
Ну, це було дуже давно. Просто я пам'ятаю Вердер Томаса Шафа його останніх років, коли вони десь там внизу бовталися і думали, як їм зберегти прописку.
Ну, власне, так. Був і фінал Кубку УЄФА, і 4 сезони поспіль Ліги чемпіонів, і чемпіонство, і 2 кубки, і це все при Шафі.
Ну, там були гравці неймовірного рівня. Навіть в тому фіналі Кубку УЄФА не зіграв, здається, тоді Дієго, бразилець, але Налдо грав.
Так.
І якби це футболісти, які пізніше грали там в Атлетико Мадрид, Дієго перейшов, це неймовірного рівня. А сьогодні у Вердера, на жаль, Дієго і Налдо, ну, такого рівня футболістів немає.
Про кубок я згадав не випадково. На цьому тижні будуть гратися матчі Кубку Німеччини. Це такий турнір, можливо, не настільки помітний, так, як Бундесліга, але, зрештою, там дуже багато цікавих пар і дуже багато команд із другої, третьої навіть Бундесліги є.
Так, це шанс для таких команд пройти кілька раундів і заробити якісь гроші, там, чи просто показати себе. Шанс для футболістів з другої, третьої ліги показати себе на рівні, на фоні футболістів першої бундесліги. Ну, я думаю, що чотири кита от сьогоднішніх бундесліги, Баварія, Борусія, Вольфсбург і Байер, вони пройдуть спокійно стадію 1/8.
Яка саме Борусія? Тут виникає питання.
Дортмундська Борусія, яка буде грати в 1/8 проти Динамо Дрезден.
Ну, справа в тім, що якби поки що до китів ближче Борусія з Мюнхенгладбаха, у них справи йдуть в чемпіонаті. Хоча, звісно, Дортмунд, вони зараз серійні вбивці, так, останні тури вони налагодили гру, вийшли з зони вильоту, але все ж таки ти вважаєш, що Дортмунд посерйозніше, ніж Мюнхенгладбах.
Сприймається. Так. Дортмундська Борусія, ну, має проходити це Динамо Дрезден, там Баварії Айнтрахт Брауншвейг вдома взагалі жодних проблем не повинно статися. Байер Кайзерслаутерн і Вольфсбург зіграє з РБ Лейпциг. РБ Лейпциг, до речі, дуже цікава команда, тому що багато хто сподівався на те, що ця команда вийде в першу бундеслігу в наступному році, але не пішли в них дуже гарно справи у другій бундеслізі, не дивлячись на те, що там величезні гроші Дітріха Матєшца, який просто вливає суми і купує футболістів на тому рівні, на якому він може. Він не може в другу бундеслігу запросити виконавців найвищого класу. Але вони дуже швидко минали ось ці всі ліги з напівлюбительського футболу. І якби, ну, це такий, можливо, маленька копія Хофенхайма Дітмара Хопа.
І РБ Лейпциг – це, можливо, така перша проблема. Ну, не першочергова, але проблема німецького футболу, де порушили, ну, формально не порушили, але намагаються порушити правила володіння клубом 51, 50% плюс одна акція.
Власне, хотілося б так тебе спитати тут в контексті от того, що було сказано, чи не вважаєш ти, що, наприклад, та ж сама Дортмундська Борусія може відмовитися від Кубку Німеччини за рахунок, там, випустивши дубль там, чи будь-що інше? Все ж таки у них достатньо серйозна боротьба у Лізі чемпіонів. І у чемпіонаті Німеччини вони, ну, теоретичні якісь шанси мають зачепитися ще за Єврокубки. Тим більше суперник у них теж такий доволі специфічний Дрезден.
Ну, я не думаю, що Клоп буде з розрахунком на подальшу боротьбу відмовлятися від якогось турніру, так, наприклад, такого як Кубок Німеччини. Тому що, ну, це, мабуть, останній шанс виграти трофей в цьому році, якимось чином згладити сезон. Динамо Дрезден не найсильніший суперник, дійсно, але вийде, да, напівоснова така, мабуть, все-таки проти Динамо. І тому може статися будь-що. Борусія провела руське дербі в минулому турі.
Прекрасно провела, між іншим.
Я був трішки здивований. Кевін Кампель не з'явився в основному складі, не з'явився навіть на лаві для запасних. І мені здається, що саме це дозволило Борусії ось так от розігратися і заграти в свій футбол. Там феноменальна статистика була хвилині на 65-й, коли рахунок був 0-0, а удари були 27-2 чи щось в такому районі. Ну, типу, колосальна, колосальна різниця. І бідний голкіпер Шальке, молодий наш, він рятував як міг. Власне, але потім спрацювала ця кураж дортмундський справжній, коли залетів перший і просто другий, третій туди, все туди залетіло. Власне, і Шальке був обіграний повністю, декласований. І зараз ми можемо вже починати говорити про те, що Дортмунд повертається, про те, що Дортмунд дійсно вже, ну, якби починається тенденція їхнього відновлення.
Нагадує Дортмунд найкращих років.
Так, починається. Але знову ж таки, гра будується на двох футболістів. На двох футболістах: П'єр-Емерік Обамеянг, Марко Ройс. Не буде їх, невідомо, що станеться. До речі, відмічаємо гол Генріха Мхітаряна. Перший гол у сезоні, Донецька школа.
Донецько-єреванська школа, так?
Так, і це, мабуть, дуже важливий для нього такий поштовх буде, тому що багато слухів ходило, він мав залишати Борусію взимку, може, швидше за все, покинути її улітку, але немає пропозицій, тому що він не забиває, він нікому, власне, за великі гроші не потрібен. А за 10 мільйонів його ніхто з Дортмунду не відпустить.
Ну що ж, цікаві тенденції намічаються вже так по ходу другого кола Бундесліги. Тут ось весняна частина Кубку. Тиждень такий більш ніж цікавий, так, для шанувальників німецького футболу.
Так, буде дуже багато матчів, і наступний тур буде дуже цікавий, тому що Ці такі кити Бундесліги, зокрема і Вердер наш улюблений, будуть грати всі на виїзді свої матчі. І Баварія, Боруссія, Вердер, Вольфсбург, Байерн Леверкузенський, всі зіграють на виїзді перед Лігою чемпіонів. Тобто команді буде важко, ну, деяким командам буде важко, тому що треба буде два матчі поспіль грати на виїзді.
Більшість із них, між іншим, і в Кубку грає на виїзді.
Так, але ну, турнір відновився, і я не знаю, ну, це буде дуже цікаво, якщо, наприклад, Баварія втратить бали. Хоча б одну осічку таку допустить, Вольфсбург може моментально скористатися і підтягнутися. Тому зараз над цим головне питання Бундесліги, чи допустить цю осічку Мюнхенська Баварія. Ну, Кьольн забив, Уджа забив гол і показав, що не святі горшки ліплять, і Нойеру можна теж забивати.
Так, це перший гол у останніх трьох матчах, так здається. Чотирьох, навіть якщо брати Шахтарем.
Гамбург, Падерборн і Шахтар.
І Шахтар.
Ось ці останні три матчі. Перед цим я вже не пригадаю, з ким вони там грали. Але так.
Але там пропускали. Ну що ж, власне, є за чим стежити. Думаю, що наступний тиждень буде ще більш цікавий. Я нагадаю, що сьогодні ще 18:30 ви тут побачите Юрія Шаповалова. Будемо говорити вже про події української зими, зокрема про Jump and Freeze, який він організовував. Так що можете готувати вже питання для нього. І до скорої зустрічі. Vidiscope. Спортивне відео.